Вітаю, я Юлія Котурбаш, і це десять українських слів про літо, які допоможуть підкреслити колорит саме українського літа. Перша частина вже викладена, а це друга частина. І ми розпочинаємо з справжнього літнього слова лохина. Смачна рідкісна ягода, яка полюбляє рости на торфяних болотах. Не називайте її голубікою, образиться. Ще одне слово – це слово строкатий. Це прийменник, який означає щось дуже яскраве та неоднорідне. Також кажуть пістрявий, рябий, різнобарвний, строкатий. Марічка прийшла на побачення у дуже строкатій сукні, тож її було видно здалеку. Строката вживається, як ви розумієте, в значенні не коротка строката, а у значенні дуже яскрава, неоднорідно окрашена. Ще одне слово – це слово гайнувати. Витрачати чай, би, чай, чай, витрачати чай, витрачати час без користі, гайнувати. Моє улюблене заняття у відпустці – гайнувати час. Я просто лежу пупцем догори і відпочиваю. Це цитата з коментарів. Ще одне слово ви точно знаєте з дитинства – це слово калабаня. Калабаня – глибока калюжа або яма у дорозі, яка заповнена водою. Це теж буде калабаня. Ще одне цікаве слово – хитавиця. Вона ж качка. Це рух, приміром, човна на сильних хвилях. Багато хто не переносить хитавицю, його починає нудити. Так буває. Обережно починається хитавиця. Тримайтесь міцно, щоб не впасти у море. І це все на сьогодні. Дайте знати, чи вам до вподоби ця рубрика і чи ви вживаєте усі ці прекрасні, чудові літні, чи не лише літні слова.